Добрий ранок. Вітаю з наступаючим святом, Днем Незалежності, всю Україну, всіх українців, захисників і захисниць, волонтерів, всіх, хто причетний до нашого спокійного життя. Бажаю, щоб побистріше закінчилася ситуація в нашій Україні, щоб побільше вернулося живих, здорових і всього самого найкращого.
Зі святом, дорогі краяни! Щастя вам, міцного здоров'я, скорішого миру на нашій прекрасній, квітучій українській землі. Слава нашим героям, захисникам!
Побажати я хочу нашій країні, нашому народу сили, терпіння, найшвидшої перемоги, нашим бійцям не втрачати віри і надії в свій народ і якнайшвидшої перемоги.
Україна, будь завжди незалежною і квітучою.
Щоб швидше перемогли і побільше вернулися живими додому.
Я бажаю, щоб поскоріше закінчилась війна.
Дуже гарно, дуже красиво, щедро. І щоб в нас було таке голубе яскраве небо над Україною.
Вітаємо з Днем Незалежності! Бажаємо, щоб наші переможці, українці, швидше закінчили війну і перемогли. Всього найкращого!
Хочу привітати жителів Петропавлівської громади зі святом Дня Незалежності України, побажати мирного неба над головою, щоб закінчилася швидше ця клята війна, здоров'я всім нам, українцям, терпіння і щоб наші військові швидше повернулися додому живими та здоровими.
З Днем Незалежності України!
Вітаю, моя Україна! Вітаю, моя Україна!
Вітаємо!
Вітаю, моя країна!
З Днем Незалежності, моя Україна!
Рідна незламна країна! З Днем Незалежності! Слава Україні!
З Днем Незалежності України!